В цьому відео ви дізнаєтеся, як можна зняти і змонтувати одне й те ж відео зразу на п'ять каналів. Ну і в першу чергу слід сказати, що для того, щоб у вас по такій схемі вийшло зробити відео зразу на п'ять каналів, вам потрібно правильно зняти цей відос, а саме на декілька камер. Тому, щоб тут довго не розказувати, переміщаємося на знімальний майданчик, щоб вам все наглядно показати. Поїхали! Сьогодні ми мачо хлопчачий кайфу хаті в Руслана, тут в нього рулі, все, що хочете, але основне, що в нього є, це бар. І саме на барі ми будемо знімати, як ми робимо коктейль, зразу на п'ять каналів. І для того, щоб зняти таке відео, нам потрібно в першу чергу підготувати декілька камер. Перша камера, друга камера, третя камера, четверта, п'ята. Половину з них айфони або андроїди, неважливо. Ми завжди кажемо, що знімати можна на те, що у вас є під рукою, і знімати те, що відбувається навколо вас. Далі, для того, щоб зняти зразу одне відео на п'ять каналів, вам потрібно обрати таку нішу, де це, в принципі, можливо. Наприклад, кулінарія. Особисто я би знімав на одну камеру і мега якісно з різних ракурсів, але якщо ви хочете поекспериментувати і зробити декілька каналів, на якому буде, в принципі, один ракурс, але цікава готовка, можете попробувати зробити наступним чином. І як я вже й сказав, ми розставили камери, направили все на момент дії, і зараз будемо знімати це все на всі айфони підряд і на камеру, і потім це все докупки монтувати. Один відос, але зразу всі камери змонтуються автоматично під ним. Поїхали! Отже, ми виставили камери. На всіх камерах плюс-мінус читабельний ракурс. Підручними матеріалами, як ви можете бачити, там ще GoPro внизу. Ну, одним словом, і ще включаючи цю камеру, на яку я зараз знімаю, ми починаємо робити запис. Головне цій всій двіжусі, коли ми нажали play на всіх камерах, синхронізувати це все через звук. Наприклад, поплескати. Люкс. Тепер в нас на аудіодорожці буде скачок, по якому ми в монтажі подальше вирівняємо це все. Ну і після того, як ви зробили свою дію чи кулінарку, чи реставрацію, будь-яку нішу, яку можна знімати цим способом на свої п'ять камер чи на п'ять девайсів, андроїди, айфони, неважливо, ви маєте всі ці п'ять відосів загрузити на таймлайн. І тут починається найцікавіше. Отже, ми загрузили наші відоси на таймлайн, і перше, що нам потрібно зробити, це їх синхронізувати. Їх можна синхронізувати по звуку або по руху. Давайте спочатку покажу вам перший варіант по звуку. Для того, щоб це вийшло, нам потрібно кожен відос виставити а, на слоях. Тобто перший відос, другий, третій. Поїхали, показую наглядно. Перший відос ставимо зверху, другий відос нижче, третій відос ще нижче. Тільки будьте обережні, зробіть так, щоб звукові доріжки були знизу і вони не зникали. Бо якщо я отак перетащу, у мене от тільки що зникла отут аудіодоріжка одна, тому так робити не треба. Треба перетягнути спочатку аудіодоріжку на низ, щоб вона нікуди не пропадала, і тоді перетягувати вже саме відео. Після того, як ми виставили всі відоси по слоях, перевіряємо, чи ніяка аудіодоріжка не відв'язалася від кліпу.
Повиділяли кліпи, бачимо, що аудіодоріжка до кожного прикріплена. Тепер ми все виділяємо і сунемо чуть-чуть праворуч на таймлайні, щоб у нас отут спереді було місце. Тепер ми можемо синхронізувати виділений матеріал. Як це зробити? Нажимаємо правою кнопкою мишки і вибираємо пункт Synchronize. Нажимаємо ОК. Чекаємо. І тільки що всі відоси чуть-чуть змістилися, змінили своє положення, не переживайте, в цей момент вони просто синхронізувалися по звуку. Тепер, якщо ви послухаєте аудіодорожки всі разом і подивитеся відео, і будете виключати кожен слой отак зверху, ви зрозумієте, що звук синхронний і відеоряд також синхронний. Така собі багатокамерна зйомка в прямому ефірі. Таким принципом синхронізують всі інтерв'юхи, подкасти, багатокамерні зйомки, одним словом. Ви зрозуміли, як можна синхронізувати через звук, просто нажавши кнопку Synchronize. Слухаємо. Це була аудіодорожка одночасно з п'яти треків, і все воно звучить як один синхронний трек. Чому? Тому що він синхронізований. А, і якщо я буду просто відключати всі кадри, ви зрозумієте, що рух тут один і той самий. Бачите, він тут так тримає руку і тут так тримає руку. Ми синхронізували відео і аудіо. Але що ж робити, якщо у вас, наприклад, немає аудіодорожки, ви не можете синхронізувати по звуку одною кнопкою в прем'єрі? А в такому випадку ви можете сказати своєму акторові на зйомках, щоб він на початку просто хлопнув. А якщо у вас звук пишеться на інший рекордер, тобто не на вашу камеру, на моменті, де ви дивитеся на ваш звук, у вас буде такий сплеск. Ну і ви почуєте, де людина хлопнула. А на відео ви будете бачити момент, коли в неї стиснулися руки. Тому давайте зараз просто синхронізуємо відео по фазі руху. Тобто це другий спосіб, який я вам покажу зараз. Я беру просто два кадри. Ось, наприклад, перший кадр, і ми просто дивимося, де наш бармен перший раз хлопає руками. Він тут декілька разів хлопає. От перший. Хоп, руки стулилися. І оцей кадр я обрізаю на момент, де в нього руки стулилися. Тепер я йду на наступний кадр і шукаю цей самий момент, де перший раз він хлопнув. Хоп, стулилися руки, люкс. Ми обрізаємо цей момент на цьому кадрі, де руки стулилися, і об'єднуємо ці два відоси. Тепер, що ми маємо? Я вам спеціально трошки отак посуну, щоб ви зрозуміли, що фаза руху з двох камер зараз одинакова. Бачите, дії повністю синхронізовані. Тобто це був другий спосіб, як синхронізувати ваш відос. Але ми вертаємося до всіх наших п'ятьох кліпів, які вже є синхронізовані і які зараз змонтуються всі зараз. Пояснюю.
Ми просто вибираємо верхній кадр і починаємо нарізати. Наприклад, я хочу почати своє відео з цього моменту, де бармен бере шейкер, і я можу просто обрізати верхній слой. Але я не просто обрізаю верхній слой, я нажимаю контрол А або Command А, чим виділяю всі свої кліпи. Хоп, і тепер я нажимаю контрол К, обрізаю це все. Бац, і зверніть увагу, обрізалися всі кліпи. То, що було до того, мені не треба, я це видаляю і далі просто нарізаю таким самим чином. Дивлюся, які моменти мені підходять, нажимаю контрол А, виділяю все і вирізаю непотрібні моменти не просто з верхнього слоя, а зі всіх слоїв одночасно. Бармен відкриває цю штуку і бере льод. Тут він накидує, тут мені вже трошки задовго він закидує, я це просто обріжу знову ж таки. Ось, наприклад, до цього моменту, де він останній льод зачеркує. Хоп, контрол А, контрол К і удаляємо цей попередній е, неудачний варіант, де він дуже довго забирав цей лід, це трошки впливає на утримання, це задовго, це скучно, робимо динаміки. І таким чином нарізаємо по верхньому відосу всі відоси одночасно. Тепер ми дійшли до моменту, де наш бармен починає трясти шейкер для коктейлів, і він трошки довго це все трясе. Я хочу, щоб це було пришвидшено, але не просто пришвидшено на одному верхньому слої, а на всіх слоях. Таким самим принципом ми виділяємо весь наш кліп, контрол К, знаходимо момент, де він закінчує трясти тим шейкером, нажимаємо знову контрол А, контрол К, і попередній відос, де він тріс на всіх оцих кліпах, ми виділяємо отак, нажимаємо кнопочку і вибираємо пункт швидкість. І ставимо, наприклад, швидкість триста, щоб воно дуже швидко тряслось. І що ми маємо? Тільки що ми пришвидшили один елемент на верхньому слої, тобто дивившись тільки на верхній слой. Але попробуємо відключити цей верхній слой і побачимо, що на іншому ракурсі той самий ефект, ну, тобто воно також пришвидшено трясеться. Таким чином, надіюсь, ви зрозуміли, ми монтуємо тільки верхній слой, а всі інші відоси знизу монтуються всліпу, застосовуючи до того ті самі нарізки, ті самі ефекти. Поїхали далі. Також я тут виправив моменти, де блимало світло. Я це зробив одною кнопкою, в наступних роликах розкажу, як це можна буде зробити, тому залишайтесь. Тепер, як і в любій ніші з кулінарією, ну якщо ви знімали кулінарію, вам обов'язково треба показати список інгредієнтів, додати текст. І тут я також додав текст. Якщо ви не знаєте, як додається текст, то це насправді дуже просто. Тут є кнопочка Т, нажимаєте на відос і починаєте писати будь-який текст. Отут збоку в настройках можете вибрати шрифт, підкладки різні, от бекграунд включити, виключити і тому подібне. Я зробив текст з інгредієнтами і хочу, щоб він, наприклад, плавно появлявся.
Для цього є магічна клавіша, швидка комбінація клавіш Command D або контрол D. Дивіться, я нажимаю контрол D, і в боках появляється ефект плавного появляння і зникання. контрол D, хоп, появилось. Що ми маємо? Бачите, інгредієнти зразу з перших кадрів. І на кожен пункт, який я додав з текстом, я додаю ефект плавного появляння і зникання за допомогою комбінації клавіш Command D. Ми все додали, і тепер у нас є готовий ролик. Все, що лишається, це додати а, просто музики. Дивіться, я музику завжди беру або з Epidemic Sound, або з фонотеки YouTube. І от, наприклад, у нас є чотири варіанти музики. Якщо ви зараз всі ці чотири відоси будете лити з одною музикою, і навіть з одною тривалістю, так не рекомендую, краще під кожен відос окремий трек поставити. І також тривалість ролика зробіть різною. Зараз я вам покажу, як це все рендерити, але зараз давайте ми просто поставимо музику до першого ролика. Для того, щоб це зробити, я би рекомендував відключити а, усі абсолютно слої, крім слоя з музикою оригінального нашого кліпу. Тобто, бачите, отут є кнопочка М, я відключаю всі нижні слої, тому що я не хочу, щоб вони лунали в а, конкретно цьому відео, яке знаходиться з самого верхнього слоя, яке ми зараз відрендеримо. А далі ми беремо наш трек, хоп, і перетягуємо в сам низ. Обрізаємо трек як треба, слухаємо, що у нас вийшло. Можемо трошки стишити текст, щоб у нас було чути аудіодорожку, яку ми зберегли до цього кліпу. Люкс. Тепер ми рендеримо цей відос, але не забуваємо про те, що маємо виключити всі нижні а, аудіодорожки, щоб у кожного ролика на різний канал була своя оригінальна аудіодорожка. Звичайно, вона звучить так само, але метадані в неї інші, так само, як і в відеоряду. Тому ми, зробивши це все, кидаємо це відео на початок, переконуємося, чи далі в нас на таймлайні нічого не лишилось, вибираємо цей пункт, нажимаємо сюди, бачите, тут ще якісь матеріали, ми їх просто видаляємо і рендеримо. Про те, як рендерити, про те, як монтувати відоси, про те, як працювати з форматами, і зі звуком, і з вставками, і з навіть зеленими фонами. Про це все ми вже розказали на нашому курсі, тому кому цікаво, заходьте. Окрім того, що ви навчитеся монтувати і працювати в фотошопі, ви також навчитеся створювати YouTube канали і їх просувати. Тому далі ми відрендерили перший відос, і тепер ми що робимо? Ми видаляємо цей самий верхній слой і переходимо до нижнього слоя, який вже на секундочку в нас змонтований, тому що ми його монтували всліпу, монтуючи самий верхній слой. Дивимося, що в нас тут. Бачимо, що той самий текст, те саме відео, абсолютно все те саме, просто з іншого ракурсу і на інший канал. І що тут лише треба зробити? Я б все виділив, чуть-чуть посунув би наперед і чуть-чуть би змістив початок, щоб тут була інша тривалість самого відосу, хронометраж, і чуть-чуть би посунув кінець. Все, не забуваємо включити аудіодоріжку до теперішнього самого верхнього слоя, тому що попередній ми видалили. Знімаємо тут M, а знизу міняємо трек на новий. Все, ми поміняли трек і ми бачимо, що у нас абсолютно те саме відео з тим самим задіяним текстом, з тим самим задіяним пришвидшеним моментом, який наш бармен трясе цю штуку, шейкер, шейкер. Бачите, тут воно теж пришвидшене, зроблено все так само, як було на верхньому відосі. Тепер ми рендеримо і цей кусочок. Відрендеривши цей кусочок, всі інші кусочки ми рендеримо так само. Удаляємо саме верхній, який був останнім відрендереним. Далі, якщо у вас отут моментами буде така ситуація, як зараз в мене виникла, що якісь камери вас знімали в Full ейч ді, а якісь чотири ка, і ті, що в Full ейч ді, будуть менші. І щоб це виправити, нам треба просто нажимати на кожен кліп верхнього слоя, який в нас залишився, і тут, де пункт Motion, просто збільшити, тому що, розумієте, у нас секвенція була чотири ка, а ті відоси, які в Full ейч ді, вони трошки менші. Ми просто збільшили кадр, забрали чорні полоси, зробили це все на тих самих наступних кадрах в цьому слої. І в цьому відосі, і в наступних відосах, які нижче по слоях розташовані, ви також міняєте чуть-чуть, подовжуєте або зменшуєте початок і кінець, щоб тривалість була інша, і міняєте трек. Також ви можете зробити кольорокорекцію до кожного ролика. Це ми також показували на курсі, просто створюючи окремий слой з самого верху, і все, що під тим слоєм, вже буде помальоване так, як ви захочете. Ми зробили наступний ролик, текст, все інше збереглося, його також ми відрендерюємо, і тепер у нас є п'ять роликів, які змонтовані були всліпу. Точніше, ми монтували тільки один ролик, всі інші знизу змонтувалися автоматично. Це дуже крутий спосіб, який ми часто використовували на своїх каналах. Зараз ми схиляємося до того, як я вже й казав, щоб робити більш якісніші відоси, щоб перемикатися ракурсами, щоб робити якусь креативну таку історію, щоб цей відос мав вау-ефект. Проте є багато каналів, які навіть з такою простою зйомкою з одного ракурсу спокійно збирають свій перегляд. Тому якщо ви хочете е, не надіятися на один канал, а робити зразу на декілька, ви ніколи не знаєте, на якому каналі саме ваш відос стрельне. Тому це крута штука, тому що, ще раз нагадую, якщо ви будете одне й те саме відео з одної камери і з одним монтажом лити на різні канали, це буде так, як у нас Що Там Ютубом. Ми Що Там YouTube зробили клон каналу, перезалили наш подкаст без змін, і цей канал YouTube видалив зразу. У нас не було ні одного підписника, ні одного перегляду. YouTube зразу сказав: ви перезаливаєте то, що вже є на YouTube. Тому цей спосіб може вам обійти це правило, і ви можете спокійно знімати один і той самий процес зразу на декілька каналів. Якщо у вас виникли питання, пишіть в коментарях і робіть YouTube. Дякую, що дивились. До зустрічі!